Ти прокидаєшся вранці, і в голові миттєво з'являється список з 30 речей, про які треба хвилюватися сьогодні. Робота, діти, батьки, здоров'я, фінанси, екологія, політика – все змішується в один безперервний потік тривоги. Навіть коли одна проблема вирішується, мозок миттєво знаходить 10 нових поводів для переживань. Відчуваєш себе ніби губка, яка вбирає всі можливі турботи світу без можливості їх відфільтрувати. Знайоме відчуття для мільйонів людей, які страждають від генералізованого тривожного розладу, стану постійних переживань про все підряд. За статистикою психіатрів, близько 6% населення мають ГТР у різних формах прояву. Це не просто нервовий характер, а справжній медичний стан, який впливає на якість життя. Особливо гостро цю проблему відчувають емпатичні люди з високою відповідальністю та схильністю нести на собі весь світ. Сучасний інформаційний потік посилює генералізовану тривогу через постійне надходження поводів для хвилювань з усього. Мозок не встигає обробити та закрити одну турботу, як вже отримує 10 нових. Парадокс у тому, що спроби перестати хвилюватися часто посилюють тривогу через додатковий стрес. А що, якби я розповів тобі, що тривога може бути селективною, а не всеохоплюючою? Що існують способи навчити мозок вибірково турбуватися тільки про те, що справді потребує уваги? Якщо готовий перетворити хаотичну тривогу на керовані емоції, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо механізми генералізованої тривоги та освоїмо техніки фокусованого спокою без втрати здорової обережності. Давайте розберемося, чому деякі люди можуть хвилюватися буквально про все на світі одночасно, без зупинки щодня. Генералізована тривога виникає, коли мозок втрачає здатність розрізняти справжні загрози та потенційні проблеми. Система тривоги працює в постійному режимі червоної тривоги, сканує навколишнє середовище в пошуках будь-яких поводів для хвилювань. Коли ми маємо ГТР, кожна дрібна подія може запустити ланцюгову реакцію переживань про всі пов'язані сфери життя. Запізнення на роботу породжує тривогу про кар'єру, фінанси, майбутнє дітей, стосунки, здоров'я від стресу. Мозок автоматично з'єднує точки між різними проблемами, створюючи величезну мережу взаємопов'язаних турбот без кінця.
Генералізована тривога також підживлюється ілюзією контролю та відповідальності за речі поза нашими можливостями впливу. Ми вважаємо, що якщо достатньо хвилюватимемося про проблему, то зможемо її передбачити або вирішити заздалегідь. Але насправді надмірні переживання тільки виснажують ментальні ресурси без конструктивного результату для вирішення. Здавалося б, логіка підказує, що турбота про все важливе має зробити нас більш підготовленими та відповідальними. Но виявляється, що розпорошена тривога менш ефективна за фокусовану увагу до конкретних пріоритетів та завдань. Наш мозок не може якісно обробляти безкінечний список турбот одночасно без перевантаження системи. А що, якби ти дізнався, що найспокійніші люди не менш відповідальні, але мають чіткі межі для своїх переживань? Різниця полягає в їхній здатності розрізняти контрольовані та неконтрольовані аспекти життя і тривожитися селективно. Ось простий мікрометод для обмеження всеохоплюючої тривоги без втрати відповідальності за важливі речі в житті. Використовуй техніку тривожного бюджету. Дозволь собі хвилюватися тільки про три конкретні речі на день. Це створює межі для переживань та повертає відчуття контролю над емоційним станом. І саме тут починається найцікавіше. Генералізовану тривогу можна перетворити на фокусовану турботу про справді важливе. Imagine, а ти переживаєш про безліч речей одночасно або відчуваєш постійну фонову тривогу без конкретних причин? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим усвідомити, що вони не самотні. Ембігу розповім тобі історію Ірини, вчительки з Полтави, яка хвилювалася про все: успішність учнів, здоров'я батьків, кар'єру. Кожен ранок починався зі списку з 20 турбот, які крутилися в голові протягом дня. Навіть відпочиваючи, вона переживала про роботу, а працюючи – про домашні справи та родину. Ірина розповідала, що найстрашнішим було відчуття безкінечності турбот. Як тільки одна проблема вирішувалася, з'являлися нові. Вона не могла насолоджуватися гарними моментами через постійне очікування наступної проблеми або негараздів. Сон порушився через нічні переживання про завтрашні справи та можливі неприємності в майбутньому.
Переломний момент настав, коли Ірина зрозуміла, що її турбота про все насправді не допомагає нічому конкретно. Більшість переживань стосувалися речей поза її контролем або проблем, які могли ніколи не виникнути. Почала досліджувати природу генералізованої тривоги та способи її обмеження через конкретні техніки. Найефективнішим виявилося створення чітких часових та тематичних меж для переживань через структуровані правила щодня. Ірина виділила
час для турбот, 30 хвилин вранці для планування та 30 ввечері для. Поза цим часом вона свідомо перенаправляла увагу на поточні дії та приємні моменти. Найважливішим виявилося розрізнення між конструктивною турботою та деструктивними переживаннями через конкретні критерії оцінки думок. Ірина навчилася запитувати: чи можу я щось зробити зараз? Чи це в моєму контролі? Чи допомагають переживання? Якщо відповідь «ні», вона свідомо відпускала турботу через техніки переключення уваги. Ого! Результати були помітними вже через місяць практики обмеженої та структурованої тривоги замість хаотичних переживань. Ірина зменшила кількість щоденних турбот з 20 до 3 найважливіших, покращила сон та концентрацію. З'явилася можливість насолоджуватися поточним моментом без постійного сканування майбутніх проблем та загроз. Найдивовижніше, що обмеження тривоги зробило її більш ефективною у вирішенні реальних проблем та завдань щодня. Вона перестала розпорошувати енергію на безкінечні переживання і почала фокусуватися на конкретних діях. Сьогодні Ірина каже, що селективна турбота – це мистецтво, яке звільняє життя від непотрібного стресу. Які техніки використовуєш ти для обмеження всеохоплюючої тривоги та фокусування на важливому? Поділись своїми методами в коментарях. Це може стати порятунком для багатьох хронічних турботунів. І тоді все змінилося назавжди. З хронічної турботунки про все вона перетворилася на селективно відповідальну людину.
Отже, ти знову відчуваєш спокусу перейнятися всіма проблемами світу, але тепер маєш інструменти для фільтрації. Кожна турбота – це можливість
запитати себе про її доцільність та контрольованість. Кожен день – це шанс практикувати селективну відповідальність замість всеохоплюючих переживань про все підряд. Подолання генералізованої тривоги – це не байдужість до проблем, а розумне управління ментальними ресурсами та енергією. Коли ти навчаєшся вибірково турбуватися, життя стає більш фокусованим та ефективним. Ти перестаєш бути заручником усіх можливих проблем і починаєш концентруватися на тому, що справді важливо. Фокусована турбота дає тобі можливість бути відповідальним без виснаження від постійних переживань про все навколо. Ти перестаєш розпорошувати увагу на безкінечні «а що якщо» і починаєш діяти конструктивно. З'являється спокій від розуміння, що неможливо та не потрібно контролювати весь світ одночасно. Готовий почати практикувати селективну тривогу замість всеохоплюючих переживань вже сьогодні ввечері? Склади список з трьох головних турбот дня та свідомо відпусти всі інші думки про проблеми. А тепер подумай про свої щоденні переживання. Може, час встановити межі для турботи? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти природу генералізованої тривоги, обов'язково постав лайк та поділись. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з управління всеохоплюючими переживаннями. У коментарях розкажи, про що ти найчастіше турбуєшся безпідставно. Можливо, саме твоя відвертість допоможе іншим. Ми створюємо спільноту людей, які обирають фокусовану відповідальність замість хаотичної тривоги про все. Разом ми навчимося селективно турбуватися та зберігати ментальне здоров'я серед життєвих викликів і проблем.